Добрий день, шановні члени комісії. Починаємо засідання конкурсної комісії на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок 75» Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід. Оператор відеозйомок. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно за. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси затверджено рішенням Одеської міської ради 2 липня 2025 року. У вас зараз є положення на столі і є наказ щодо форми оцінювання. Відповідно до наказу Департаменту освіти, до складу конкурсної комісії входить голова комісії Столбова Ірина, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, заступник голови комісії Потавський Олексій, депутат Одеської міської ради, відсутній з поважних причин. Секретар комісії Язвінська Ірина, заступник начальника відділу інформаційно-інноваційних технологій Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Члени комісії Стась Едуард, депутат Одеської міської ради, Арват Ірина, голова професійної спілки освітянин Одеси, Кононенко Ліна, представник профспілкового органу Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок 75» Одеської міської ради, Літва Кристина, представник батьківського самоврядування Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок 75». Є, так? Михайлюк Марина, вихователь Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок 75». Також є. Ніколенко Катерина, представник батьківського самоврядування Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок 75», відсутні з поважних причин. Кворум у нас є, тому ми можемо починати. Хочу всім нагадати, що відповідно до наказу Департаменту освіти про затвердження форм та критеріїв оцінювання перевірки знання законодавства з України у сфері дошкільної освіти під час проведення конкурсу на посаду керівника закладу дошкільної освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси усі, хто бажав взяти участь у конкурсі на посаду директора закладу дошкільної освіти, ознайомилися з формами та критеріями оцінювання. Все опубліковано на веб-сайті департаменту. Ще раз повторюю, у вас є цей наказ на столі. За рішенням конкурсної комісії 1 серпня 2025 року, протокол номер 1, був один кандидат, який допущений до участі у конкурсному відбору, це Димова Наталія Дмитрівна. Прошу на даний час запросити кандидата.
Пані Наталю, прошу. Доброго дня.
Шановна Наталія Дмитрівна, хочу попередити вас, що під час проведення засідання конкурсної комісії ведеться відеоспостереження. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти. Відповідно до положення про конкурс, ви маєте право оскаржити рішення конкурсної комісії, якщо вас не задовольнив результат. Перше у вас буде тестування на знання законодавства у сфері дошкільної освіти. Наступне буде ситуаційне завдання і презентація. Перше, для того, щоб ми почали, ми починаємо, передаю конверт. Так. Розподіляємо, будь ласка, білет.
Подивіться, будь ласка, конверт запечатаний, закритий, ми його вскриваємо.
Білет. Будь ласка, витягуйте білети. Так, тестування на знання законодавства. Витягуєте білет і показуєте на камеру. Називаєте білет голос.
Перший номер.
Перший номер. Вам надається 30 хвилин. Одне вірне завдання із 30, в кожному білеті одне вірне завдання. Вам потрібно набрати 16 і більше балів для того, щоб пройти до наступного етапу конкурсу. Зрозуміло. Витаскуєте всі і доставайте.
Да.
Показуєте всім на камеру.
Перший білет.
Так. Передавайте кандидату. Вам потрібно написати прізвище, ім'я по батькові і на останній сторінці ви ставите дату 5 серпня 2025 року і ставите підпис. Будь ласка, сідайте. Коли будете готові, буду фіксувати час. Так, все, видихнули. Ви готові? Прошу секретаря зафіксувати час.
10 година 32 хвилини.
Ми коли
Інші люди, інші люди, інші люди.
Я подивився, що
Ну, так,
Інше покоління.
інші І
І багато також.
вони продовжують вести
Зробити за той час ви
Ми
пережити
Об'єднати.
аналізувати, об'єднати, так, я особисто свого часу
Кожен вона що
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 Третій
Я
Да,
Так,
Ви розумієте, що
Так,
Думаю,
мы все
Мы
Так вы хороши.
Мы хороши хорошо справимся. Поэтому здесь
Естественно,
мне интересно
Сейчас.
А
Я хочу сказать, что я смотрела, з якого ми не бачили,
Мгм. Да.
Я смотрела, Ну, вот я вам хочу сказать, что я смотрела, з якого ми не бачили,
Привет, привет, я Все.
Два керівника, інші але зараз дуже а
Ви готові? Передавайте. Почекайте, будь ласка, закройте там. Я передаю депутату Одеської міської ради, передаю відповіді. Так. Нашої профспілки, так? Пані Ірина, будь ласка.
Давайте.
Там є якраз працівник.
Так.
Ви називаєте, так, ви ставите, якщо вірно, ставите 1,
Я читаю, а ви відмічайте.
Ні, навпаки.
Ні, навпаки.
називаєте, а ви ставите 1, якщо вірно.
Якщо вірно.
Якщо не вірно, ставимо 0 балів.
Угу.
Все.
Готові?
Да.
От так от ставимо, отак.
Тільки не спішіть.
Добре. Перший А.
Вірно, 1. Ставимо 1.
Другий В.
Б.
В.
Вірно, 1.
Третій В.
Вірно, 1.
Четвертий В.
Одну хвилиночку. Вірно, 1.
П'ятий Б.
Вірно, 1.
Шостий А.
Невірно, 0. 0 ставимо.
Сьомий Г.
Вірно, 1.
Восьмий В.
Вірно, 1.
Дев'ятий А.
Вірно, 1.
Десятий А.
Вірно, 1.
11-й В.
Вірно, 1.
12-й Г.
Вірно, 1.
13-й В.
Вірно, 1.
14-й В.
1, вірно.
15-й В.
Вірно.
16.